Торта.
Мама скаже, коли не починай.
Скільки рочків тобі, Маргарита?
Почекайте, бо торт буде.
Три.
Три, два, три,
Ні, три, каже голосом.
Я вже знімаю.
Три.
три,
Гарно каже, три.
три,
Все. Дмухай на свічку, щоб була велика і здорова. Крепко. О.
Близ, близьченько трошки. Ще дмухни, тако близенько, тако нахились, підмухни.
Дмухай ще.
Нахилися близенько. О! Молодець! То скільки тобі рочків, доню?
три, три,
Три, де чотири. Правда? Каже, три рочки.
три.
А як тебе звати?
Алхаїта.
А прізвище?
Куди?
А скільки років?
А де ти живеш?
П'ять.
Зараз буде шість, то ти до вечора, я не знаю, постарієш. Ну, п'ять.
Не руш, вимажеш пальчика.
Давай.
Було.